Першу презентацію картини баталіста Артура Орльонова керівники проєкту «Україна славетна» вирішили зробити в Острозі недаремно.
Якщо на Західній Україні її хоч трошки цікавляться, то на Сході її взагалі не знають. І тому історія України в мистецьких картинах – це просто унікальний проект. Ви сьогодні мали можливість побачити, коли багатотисячна історія зображена просто в одній картині. Але справа в тому, що коли ми говоримо про найславетніші сторінки історії, то обійтися без острозьких князів і Острозької академії просто неможливо.
В каплиці академії під білою тканиною на гостей академії чекає творча інтрига. Цю картину досі іще ніде не представляли. Більше того, вона поки що не має остаточної назви. Серед пропонованих «Україна первозданна» та «Хрещення Русі України». Її теж нині освятили. Кажуть, на добру справу.
Ми вже не просто відродили історію, а ми будемо продовжувати її славне минуле. Тобто всі такі речі, вони будуть спонукати і нас, і майбутнє покоління бути справжніми патріотами, бути справжніми українцями, любити Україну не на словах, а на ділі і продовжувати наші святі добрі традиції.
На полотні Артура Орльонова намальовані Покрова Божої Матері, стародавня Небесна Сотня та 33 постаті видатних українців. До речі, серед них троє із Острозької академії. Керівники проєкту «Україна славетна» кажуть, усіх обирали за державотворчими критеріями.
Вони повинні бути знані, у них повинні бути доробки свої щодо розвитку нашої держави і державності. І вони, їх постаті повинні об'єднувати Україну всіх, незважаючи від того, де люди проживають, або на Донеччині, або у Львові, або в Херсоні, або в Чернігові. І от таким чином спочатку було 150 людей, які розглядалися, потім з фахівцями, з громадськими діячами потихеньку-потихеньку зупинилося на цифрі 33.
Сам автор говорить, що найскладнішим для нього було створення ескізів та затвердження композиції. Це все зайняло декілька місяців. Проте робота, каже Орльонов, була цікавою і навіть трошки домашньою. Бо моделлю для маленької дівчинки, що символізує Україну, Артур вирішив взяти свою дитину.
Вообще это мой сын, на самом деле. Я его взял на руки, меня фотографировала жена. И задача была сделать из мальчика, у меня такой сын белокурый, я такой темный, уже без волос. А сын такой белокурый, он, ну, как эта вот девочка. И задача была сделать из мальчика девочку. Ну, я думаю, я справился.
З цієї роботи Артур планує зробити копію, і вони обидві подорожуватимуть країною разом із виставками батальних робіт. А рівно за рік на стіні одного з київських храмів з'явиться іще одна версія картини, але у розширеному форматі. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.